Всім привіт! Сьогодні збираємо шафу купе. Насправді це відео я змонтувала ще до війни. Дивлюсь і згадую наше безхмарне життя. Зараз вирішила викласти, бо ремонт ми продовжуємо, незважаючи ні на що. І далі я буду замовляти інші меблі, так що кому цікаво, як замовити меблі без майстра самостійно, обов'язково підписуйтесь. Звичайно, що потрібні інструменти, потрібне мінімальне розуміння процесу, але ви можете бачити все на власні очі, що це можливо. Головне правильно все розрахувати. Розрахунки я робила за допомогою різних відео на Ютубі. Там дуже багато анімаційних відео, і це зможе зробити абсолютно кожен, в кого є бажання. Ось такий результат. Ми обрали дзеркальні двері. Це найкращий варіант для коридору і візуально збільшується кімната. Всередині полиці, штанга, знизу кошики Ікея, лоток для взуття також Ікея. Ми перенесли вимикач світла всередину, а також там є отвір для електрощитка. Дуже задоволена тим, що вийшло. Це мій перший досвід. Ми насправді гарно заощадили, все вийшло дуже вдало. На цьому все. Далі обов'язково буде. Якщо сподобалось, ставте лайк і до зустрічі!